Вітаю всіх на своєму каналі, друзі! Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами рубрика «Ваші посилки» і поговоримо про аромати, які мені надіслала моя парфумерна подруга Ніна. Ніна надіслала мені 6 ароматів від бренду Le Couvent. Саме Ніна познайомила мене, власне, з цим брендом ще в минулому році. Надсилала мені вже деякі парфуми від цього бренду, вони мені сподобалися, ті аромати. І цього разу Ніна надіслала знову мені аромати від цього бренду, тільки вже нова лінійка. Ну, принаймні, та лінійка, з якою я ще не була знайома. Дуже дякую за це. Хто не знає, у Ніни є свій інстаграм-магазин парфумерії. Я залишу посилання внизу в інфобоксі. Будь ласка, переходьте, кому це цікаво, дивіться. У Ніни є дуже багато цікавих, таких непопулярних, я би сказала, ароматів, які не зустрінеш на полицях офлайн, принаймні, магазинів. Ось і що стосується бренду Le Couvent, я би сказала, що аромати, про які не говорять, напевно, так. Да? Я особливо відгуків на них не чула, на цей бренд, але я вважаю, він заслуговує на те, щоб говорили про цей бренд. Ну, по-перше, його засновником є Жан-Клод Еллена, наскільки я знаю. І ну, це не може бути поганим, да? Це не може бути чимось поганим. Я не впевнена, що всі аромати там робить Жан-Клод Еллена, але те, що він там головний, так це точно. <laughs> Ось. І відверто вам сказати, я особливих надій на ось ці аромати не покладала, про які зараз піде мова. Тут у мене 6 парфумів, один з них я взагалі не пробувала. Тобто він просто стоїть для того, щоб я прямо зараз пшикнула і вам розказала. І треба сказати, що я не робила якихось записів, я нічого не записувала, мені настільки сподобались ці аромати, що ну, я одразу сіла записувати це відео, буквально вчора, позавчора я тестила ці парфуми, їх носила на собі. І сьогодні в першій половині дня я так само ще раз їх нюхала. І ну, просто вирішила нічого не записувати, отак от з пилу з жару, так сказати, вже вести цю розмову. Тому давайте починати. Скажу лише те, що буде ще друга частина відео ароматів від Ніни, тому що там будуть вже інші бренди, інші аромати. А сьогодні говоримо про бренд Le Couvent. І перший аромат, з якого хочеться почати, це лінійка циліндричних флаконів, таких круглих, ну ви побачите, я буду вставляти флакони. І всі решта вже будуть з іншої лінійки, там, де флакони такі прямокутні. От їх я не знаю, і подивившись ціни на них, я трішечки так, знаєте, Присіла, так сказати, хоча я вже розігналася щось купити, тому що пам'ятую я про те, що бренд вважається ніби як нішевим, ну, принаймні, бренд Жан-Клода Еліна, окей, давайте так казати. Бюджетна, можливо, доступна ніша, скажімо так. Аромати, в принципі, коштують доступно, ну, якщо порівнювати з іншими там такого направлення ароматами, тому я вже була готова купувати ці флакони, але я побачила, що, власне, ось ця лінійка прямокутних таких флаконів, вона на порядок дорожча, ніж інші лінійки у даного бренду. Ну, і самі по собі ціни, як би, виросли, да, та ще й плюс лінійка дороговартісна. Ну, коротше говоря, обідно. Ну, аромати дуже гарні, тому давайте вже нарешті почнемо про них говорити. Два з цих парфумів вже нанесені мені на руки, тому що я записую це відео не з першого дубля. Отже, перший аромат, про який піде мова, якраз таки в циліндричному флаконі, і це новинка 24-го року, парфумер зазначений Жан-Клод Еліна, власне. І аромат називається Ilhabela. Якщо я правильно прочитала, Ilhabela. Мені довелося тричі наносити цей аромат, носити його, я майже зносила від Левант. Чому тричі? Тому що я не могла повірити, що він мені подобається. Так би, скажімо так. Зараз я вам зачитаю піраміду по версії фрагрантики. Це у нас солодкий мигдаль, кориця, мандора. Я не знаю, що таке мандора, це якийсь цитрус, схожий в розрізі на апельсин. В середніх нотах ваніль, геліотроп, в базі амброксан, цукор. Ну, звичайно, аромат побудований на амброксановій такій от базі, але в першу чергу це про геліотроп і солодкий мигдаль. Ну, це такі домінантні ноти, і я з обережністю взагалі відношусь як до ноти мигдалю, власне, так і до ноти геліотропу, тому що часто ці ноти мене душать. Коли вони занадто пудрові, коли мигдаль занадто ціанідний, занадто пудровий, багато цієї стружки, вона летить, кружляє, і я починаю потихеньку задихатися, тут такого немає. Тут дуже гарно і, ну, правильно зібраний аромат. Давайте так, дуже правильно зібраний, гарно зібраний аромат, якось коректно зібраний, нічого не випирає, не вилазить, не волає. Прекрасний аромат, дуже він мені сподобався. Порівнюють тут його, боже, з чим тут його тільки не порівнюють, ну так як аромат новинка, знаєте, на кожному флакончику стоїть лайк. Тут і Аріана Гранде, і Бакара Руж, і Пало Санто від Карнер Барселона, і Ваніль Фаталь Том Форда, і Ваніль Антік від Байредо, і Буа 1920 Оро Росо. Ну, короче говоря, тут как бы вибирай сам, да? Я з усіма тут лайками можу погодитись десь віддалено, можливо, трішки аромат нагадує Ваніль Фаталь від Тома Форда. Щось, ну, ванілью з цей, да?
Аромат дуже сучасний, дуже приємний, носибельний, незадушливий. Він досить стійкий і шлейфовий, як ми вже з вами говорили, він побудований на амброксановій базі. Тому технічні характеристики на висоті. Можливо, він не буде волати там так довго, але він стійкий. Він приємно шлейфить. Взагалі, всі ці аромати, про які сьогодні йде мова, в них гарні технічні характеристики. Це прям жирнющий плюс. Класні аромати, ніякої амбродеревини, все чудесно. І ось цей аромат, він мені сподобався, ви розумієте? Тобто тут мигдаль, якого я боюсь, тут геліотроп, якого я боюсь, але не в цьому випадку. Мені дуже сподобався цей аромат, я би його би хотіла мати. Він, я не скажу, що він метеозалежний, він, можливо, не всесезонний особисто для мене. Можливо, скоріш за все, такий аромат я захочу носити в прохолоду. Да? Тому так. Ну, купити хіба там осінь, зима і все. Ну, але дуже гарно. Такий витончений, така пудра, знаєте, утонченна. Тут навіть ледь натяком ця пудра. Ну, дуже гарний. Мені здається, що на сліпому затесті я б не розібралася, що тут є, окрім ванілі. Тобто настільки тут завуальований цей мигдаль, не такий прямолінійний. І цей геліотроп. Красивий аромат. Браво! Що можу сказати? Браво, Жан-Клод Еліна. Наступний аромат так само зазначений парфумер Жан-Клод Еліна. Це у нас мімоза. І це уже ось ця лінійка більш дороговартісна в таких прямокутних флаконах, аромат 21-го року. І тут, власне, три ноти: бергамот, мімоза і кедр. І це прямо дуже шлейфовий аромат і дуже мімозний. Ну, знаєте, я от небагато знаю мімозних ароматів, але ті, які я нюхала, вони справді мімозні. Тобто, от вже більше про цей аромат, напевно, хочеться сказати, що він більш такий сезонний, тому що, ну, справді мімозу хочеться носити навесні. Да? Я не дуже уявляю, як мімозу можна носити, до прикладу, влітку. Для мене це дивно було би, напевно. От навесні, такій холодній весні. Мені здається, це буде гарно. Можливо, взимку ще його можна поносити. Ну, не знаю. Ну, тому що мімоза, яка у нас асоціюється, власне, з весною і хочеться носити навесні, тому аромат дуже гарний. Його порівнюють з Періс Монте-Карло мімозою, з Амуажівською мімозою, з Прадівською мімозою, ну і так далі. Всі мімози до мімоз, ну, тому що тут вгадуємо нота мімози, нічого дивного в цьому ароматі немає, якогось такого, знаєте, щоб його відрізняло, можливо, від інших мімозних парфумів, я тут не помітила. Красива мімоза, все. Був би в неї цінник поменше, то взагалі було би круто. Так, наступний аромат Півонія, точніше, пеонія. Ось так, пеонія.
Аромат про півонію, власне, да? Дивимося, що це так само Jean-Claude Ellena, 23 рік. І тут у нас трояндова герань, магнолія, півонія, жасмин, амбра і лист індонезійського пачулі. Як закрутили. Пачулі, коротше <laughs> говоря, і все. Клас, тут магнолії багато. І я одразу дивлюсь, що тут порівнюють аромат з агентом-провокатором класичним. Ну, я не знаю взагалі, що в цих людей в голові, які ставлять вподобайку тому чи іншому аромату. Ні, вони не схожі. Сади Нілу, сади на даху від Hermes. Мені, ну, сади на даху щось є, да, щось є. Да, тут я погоджуюсь. Сади на даху є якась паралель. Угу. Кому подобаються сади на даху від Hermes, от в цій півонії щось таке є. Загалом аромат, безумовно, про магнолію, в першу чергу. Пишну, красиву. З відтінками півонії, напевно. Мені взагалі якось так важко розрізняти півонію в ароматах, але тут вона досить так правдоподобно, можливо, передана. Да? Ми завжди шукаємо півонію, і вона завжди дивна в ароматах. Ну, я думаю, ви погодитесь, якщо ви нюхали там хоча б декілька ароматів з цією нотою. Ну, зазвичай це щось таке трояндове, да? Ну, якоїсь такої прям півонії ми... Ну, я, наприклад, не можу назвати. І так само цей аромат, він більше для мене про магнолію. Звичайно, коли я дивлюсь на піраміду, я розумію, що да, тут є півонія, да, звісно, я зараз її нафантазірую, але загалом це, перепрошую, магнолія з терпкуватістю ось цих листочків, можливо, півонії, а можливо, з терпкуватістю герані, не знаю. Але я би не сказала, що герань тут домінує. Не потрібно її боятися, вона тут не домінантна. Ну да, ну півонія, ну відчувається. Ой, ну красивий аромат, так само дуже шлейфовий, дуже такий весняний, вже, знаєте, на таку теплу весну. Ну, власне, коли у нас квітнуть півонії, це вже травень, це вже сонячно, це вже коли хочеться все з себе зняти і просто от, Боже, ти просто пахтиш цим усім. Ну, дуже красивий аромат. Ну, я аплодую. Мені прям зайшов. Так, далі їдемо, і далі у нас ветівера. Ветівера, ну, власне, і назва говорить сама за себе. І Тут всі назви, в принципі, говорять самі за себе, да? Ветівера, мімоза, півонія. Давайте ветіверу. Це дуже гарний ветивер. Я взагалі людина, яка любить ветивер. У мене тут вже залишилось в цих пробниках, просто там белембається пару крапель на дні, ну тому що я їх просто носила ці три фактично дні. Вони мені одразу сподобалися. І я хотіла впевнитися в своїх відчуттях цих ароматів, щоб, ну, бути впевненою, що вони от мені реально сподобалися. Я впевнилась, друзі, вони дуже гарні. О, Боже, який він гарний, він такий чуть-чуть, ніби як димить, знаєте. Знову Jean-Claude Ellena, 20-й рік. І ноти, 4 ноти: бергамот, гаїтянський ветивер, чорний перець і кедр. Цей аромат порівнюють з French Lava від Фредеріка Маля. Я, на жаль, не знайома з ним. Hermessence від Hermes. Це ветивер. Він не кислий, не гострий, він такий приємний, м'який. І таке враження, що він якби підсох уже, і він димить. Знаєте, отак палички ти оці запалюєш палосанту, і вони так поступово просто димлять, і так от воно сточується, сточується, згорає. І тут от є такий якийсь момент горіння, горіння ось цієї трави, такої запашної, ароматної, або оцього кореня ветиверу. Піджарене якесь таке воно, боже, яке воно гарне. Мені воно чомусь оцим горілим нагадує, ледь нагадує жирного електрика від Ельдо, але тут на фрагрантиці, здається, ніхто не порівнює. Да, не бачу такого порівняння. Ну, мені от щось воно і з терою порівнюють. Це взагалі жодного відгука немає. Гарний аромат. Ой, боже, який він гарний. Це, безумовно, унісекс. Ветивер, ми знаємо, це така традиційно чоловіча нота вважається, але я обожнюю ветивер, особливо такі цікаві, не такі прямолінійні, кислі якісь або гострі, знаєте, такі відверто чоловічі, а такі завуальовані, з вершками, або з якимось оцим якоюсь ноткою цього палосанту, щось таке. Ой, красивий, так само дуже шлейфовий, стійкий. Браво, бравісімо. Клас. Так, напевно, мій фаворит. Цей аромат я затестила першим взагалі, коли відкрила цю посилку від Ніни, тому що я подумала, що він мені не сподобається. Аромат називається Тонка. Ну, відповідно, можемо зробити висновок по назві, знову ж таки, про що буде йти мова. Що мова буде йти про боби тонка, якісь кумарини, от це от все.
Боже, який він гарний. Парфумер у нас Альберто Марільєс. Аромат новий, новинка 24-го року. В верхніх нотах у нас солодкий апельсин, знову мигдаль, кардамон, середні ноти, троянда, пачулі і знову ці індонезійські пачулі. Ну, власне, боби тонка, перу бальзам, бензоїн, ваніль. Боже, який він красивий. Я б отак не сказала, що там мигдаль чи що. Відчувається якісь от абстрактно спеції, аромат смолисто-бальзамний, ніби з краплею чорнил. От я ніби відчуваю краплю чорнил. Цей аромат порівнюють з Джеком Джеробоам. Коротше, такі чорні флакони з золотими кришками, там 30 мл зазвичай йде. Бренд дорогий, але я з жодним не знайома. Амбра. Амбра від Джеробеам. Какой-то там. Далі знову порівнюють з Боа 1920 червоним. Ну, ви знаєте, коли я вперше його тестувала, він мені був солодко-бальзамний, а зараз він мені гостро-бальзамний. Є тут якась така, можливо, це перу-бальзам. Ну, от я дивлюся на піраміду, що тут заявлений перу-бальзам, але в мене в голові чомусь це чорнила. Я не знаю чому. Якась така от ніби клякса є. Ой, кардамон. Тут, от коли я вперше його тестувала, я відчула багато кардамону, і я не люблю ноту кардамону, як правило, теж так обережно до неї ставлюсь, але тут, ну, це було так гарно, я не знаю, це просто було вау для мене. Цей аромат на мене справив ефект вау, ось цей тонка. Він дуже цікавий. Тут, можливо, є деяка ціанідність, можливо, але мені важко це все в голові структурувати, тому що зараз от мені випирає ось ця чорнило, ось ця клякса якась випирає. Пачулі, безумовно, ну, боби тонка, але тут не такі боби тонка, якісь кумаринові, абсолютно ні. Досить приємні. Угу. Ну, красивий, тут багато смолу. Цей бензоїн, напевно, вкупі з перу-бальзамом, бобами тонка і ваніллю. Оця база одразу відчувається. Я не знаю, в мене так часто буває, що я одразу починаю чути базові ноти. Мигдалю тут дуже мало, тут багато кардамону, як на мене, боби тонка, перу-бальзам, бензоїн, ваніль. Деяка пачульність є, троянди я не виділяю. Солодкий апельсин, знову ж таки, да, є якась така цитрусова м'якіть, але не кисла, а така, ну, солодка, да.
Дуже цікавий аромат. Можливо, тут є от такий момент старої газети, знаєте? <clears throat> От газета така, знаєте, жовта вже аж така. Оце чорнило там, ну, вона така жовта, пожовкла, не така свіжа газета, яку ви берете, а така вже постояла, пожовтіла, щось таке є тут. Ну, я так поняла, що, ну, блін, тут, звісно, осталось совсем мало, <laughs> але треба ще, как би його розгадувати, я так зрозуміла, тому що він чуть-чуть по-іншому розкрився, не так, як це було перший раз. І ви знаєте, от я його нанесла, він на мене справив ефект, і я подумала, треба приберечь, придержати, значить, цей відливант для того, щоб, ну, під якийсь настрій особливо його зносити. І от зараз я лише другий раз його на себе нанесла, і він дещо по-інакшому розкрився, тому не знаю. Можливо, він металозалежний. Сьогодні не так тепло, як було тоді, коли я його тестувала. Я тестувала його, безумовно, в домі. Я кажу, що в домі було тепло. Да? Сьогодні на вулиці сонячно, і у нас я вимкнула опалення, тому що дуже жарко було. От, і така, ну, температура така, ну, 20 градусів, напевно. А коли я його тестувала, ну було прямо тепло було, знаєте, ще тепліше. І він був солодший тоді, а зараз він такий гостріший. Коротше, треба мені з ним що подумати. Ну і, власне, той аромат, який я не наносила на себе, нікуди його не наносила, тому що я тільки побачила цю назву, я зрозуміла, що вот это мені не надо. Назва, здогадайтеся з першого разу, тубероза. Ой, у всіх є якась тубероза. Ще й так погано цей стріляє пульвик. Ой, Боже. Ну, тубероза. Мені, ви розумієте, що коли мова йде про туберозу, я не можу бути. Я і так, і так не об'єктивна, да? А з туберозами так це взагалі не працює. Тому що для мене тубероза — це завжди фу. Це фу. Єдина така тубероза, яка мені здалася цікавою, яку би я могла носити, домінантна тубероза. Да? Ми не говоримо зараз за аромати, де заявлені туберози, але можна їх там не чути там, і так далі. У мене є такі парфуми, там, де, ну, буквально там тройка якась є в шафі, там, де реально заявлена нота тубероза, але я її, слава Богу, не відчуваю. То єдина тубероза, яка в мене тільки в Відлеванті, але вона домінантна і вона мені цікава, це тубероза від Naomi Goodsir. Тому що там не ця хижа квітка тубероза, там стебла зелені, туберозні. Там тільки тубероза йде. Ну, ти розумієш, що це стебла, листочки від туберози, але самої квітки немає. От, кругом мені ось ця квітка. Ну, тут так само. Ну, солодка тубероза. У нас тут в нотах тубероза і сандал. Жан-Клод Еллена, 21 рік. Тубероза і сандал.
Порівнюють з туберозою від лабораторії Olfattivo, від L'Artisana, ну і так далі. Я такое не люблю. Завершую как би цей огляд на такій ноті, знаєте, не дуже оптимістичній. Ну, але якщо ви мій глядач, то ви знаєте, що я туберози не люблю, нічого позитивного про них сказати не можу. Тубероза і тубероза, как бы, все. Вот. Всі решта ароматів, 5 попередніх, мені прямо дуже сподобалися. Я би з задоволенням поставила їх собі на полицю в парфумерну шафу. Можливо, колись це трапиться, якщо я созрію, так сказати, на покупку, або якось ціни будуть знижатись. Ну, не знаю, коротше говоря, але, ну, аромати справді класні. І я вважаю, вони незаслужено недооціненні, так би мовити. Взагалі цей бренд, тому що взагалі в україномовних блогерів я не бачила огляду на цей бренд. Тільки у Валер'яни одного разу був огляд, вона в магазині з ними знайомилась. Ну, власне, я завдяки Ніні так само вже декілька разів про цей бренд говорила. Якщо ви знаєте якісь аромати від даного бренду, можливо, у вас є в колекції, обов'язково про це напишіть в коментарях. Я дякую за те, що ви подивились це відео до кінця. Дякую Ніні за знайомство з цими ароматами. Бережіть себе, друзі. Всім па-па.